Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ю а. Черговий випуск розпаковок, якщо я не помиляюсь, вже дев'ятий. І якщо ви до цього не дивилися жодної моєї розпаковки, раджу це зробити. Сьогодні у нас меню, як завжди, вісім коробок на розпаковку, які ми будемо дивитись. Цього ра- разу вони не такі глобально великі, але тим не менше має бути цікаво. І так, як я і говорив в попередньому відео, це серія розпаковок однієї великої закупки. Адже вигідніше купувати зараз велику кількість посилок і потім поступово їх розпаковувати. Цього разу у нас багато дрібних посилок, наприклад, як ось оця. Вона дуже і дуже забруднена. Погляньте. Такий вигляд вона має. І <clears throat> в неї достатньо прозоре і просте пакування.